Ви ж знаєте, що я був це на масажі мікротоками десь тиждень назад. І це щось нове, щось е, прикольне, унікальне, робиться перчатками, з током. І я вийшов і подумав, блін, ну я знав, що, що, що Вікторія робить таку процедуру, і, і я до туди не дійшов, бо я не знав, чого там очікувати, що це за... І подумав, що ну треба людині або собі дати можливість от просто хоча б якось доторкнутися, як це, що, що це за явище. Тобто, якщо це щось нове, то ну, я, скоріш за все, три рази буду думати, ходити мимо нього колами, поки або петух не клюне, або от просто якийсь настрій буде, або хтось не порекомендує прям так, що, що від душі, що, що тобі це може прям зайти. От, так і про свої масажі. Перше, я новий масажист в цьому колі, в просторі Кременчука. По-друге, це масаж не є чимсь вже відомим терміном, да, це ладання, яке потрошку-потрошку проникає а, у світ. Да. І тому оце от думаю, як би так дати можливість перші дотики хоча б якось відчути, почути. От. І е, про те, що пускати в своє життя щось нове. От, наприклад, я колись помітив, що, блін, існує творчість, але в моєму житті я от нічого такого не роблю. То не малюю, не співаю. А, і взяв е, ті матеріали, які мені були цікаві, е, і спробував щось робити. От. Е, спочатку це була глина, а потім перейшло в такий матеріал. Ну, в общем, якщо кому буде цікаво, розкажу. І я трошки-трошки прикоснувся, допустив, і стало цікаво, і почав робити, почав день від день сідати, продовжувати. І от що в мене вийшло. Оце, може, бачили, такий перший витвір. Це дерево, це матеріал для ліплення, от який дуже в домашніх умовах можна зробити. І от вийшла отака от краса. Тобто моя ідея була, ну, поєднати природні матеріали з, з простотою виготовлення. От. Е, і потім став експериментувати далі. От вийшла отака квітка.
Така квітка. Да, власне, ідея була світильника е, якогось, да, з деревом і цей. І врешті вийшла отака от штучка. Да. Це, так сказати, е, можна сказати, завершена, е, але, звісно, ще не досконала штукенція. І в чому її ідея, особливість, що це нічничок, який світиться. Дивіться. О, так дуже гарно. Магічне. Перший раз, коли я побачив, як воно світиться, я, я оце зробив три квітки. А, а, три квітки зробив, включив. Це було вже, вже пізно, після десяти, я так захопився. І як побачив, як це красиво, це жовте світло, легке, о, квіти, і вони просвічуються. Я просто в восторгі був від цієї магії. І оце доробив. Зараз у нас така штучка на, на, на столі ввечері світиться. Перед тим, як ми лягаємо спати. Йшов до того, може зробити щось на продаж з подібного. Да? Напишіть, чи, чи сподобалось, чи цікаво було б, чи готові були б щось подібне придбати. Це дуже красиво, на самом деле. Треба ще до, до, довести до ладу і трошки напрацювати майстерність і варіації, але, але от, от, але от. Да. Тому раджу тим, хто що робить якусь послугу, дати можливість людині доторкнутися хоча б, хоча б якось до, до, цих, до цього явища, да? Такі як масаж, там, креми, парфуми. І людям, які всім допускати в своє життя, дати простір до чогось нового, хоча б спробувати, хоча б спробувати. Всім па.